Ладо, всім на світі радо, щедрий вечір на землі. Ладо, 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 всім на світі радо, щедрий вечір на землі.
Низький поклін прийшли ми вам віддати, з Різдвом Христовим привітати, щоб завжди зло ваш дім минало, а радість і щастя було. Щоб ваші дочки та сини в мирі й злагоді жили. Нехай Господь ваш дім ступає, у вашій домівці Христос ся рождає.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, світу засіяла, де Христос родився, з Діви воплотився, як чоловік пеленами оповився. Ангели співають, славу возвіщають, як на небі, так на землі мир проповідають. Як на небі, так на землі мир проповідають.
Віншую вам у хаті при цім великім святі, на славу Божу, на радість усім, бо народився Божий син. Хай веселиться цілий світ. Всім вам бажаю много літ. Нехай вас Бог охороняє, Христос се рождає.